Шкіра дійсно прям сяє зсередини. Чи зроблені у мене губи? Хто мене дивиться давно, вже це знає. Я не задоволена. Але для мене це любов. І ось такі гарні губи у мене вийшли.
Long as you got your eyes, got the trippy on them private jets, taking trips. Come back at six, wake me and your child, and then won't lay today. Meet me.
Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Каріна, і якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтеся. Зазвичай тут я знімаю влоги про своє життя, але сьогодні буде тематичне відео, де я буду фарбуватися і відповідати на ваші запитання. Буду показувати вам, як я роблю свій повсякденний макіяж, і також буду відповідати на достатньо такі провокативні особисті запитання. Тому бажаю вам приємного перегляду. В наступному кадрі ви побачите мене вже без макіяжу. Та-дам! І ось я без макіяжу. Одразу скажу, що тип шкіри у мене комбінований, схильний до сухості. Зараз є деякі почервоніння. Я намагалася дочекатися дня, коли все буде добре з обличчям, не буде жодного висипу і шкіра буде ідеальною. Але, в принципі, цей день може ніколи не статися, і я думаю, що у більшості дівчат є якісь висипи, тому сьогодні будемо з вами їх трошечки маскувати. Але не сильно. Найголовніший пункт моєї сяючої шкіри, конкретно в моєму випадку, мені дуже допомагає сироватка з вітаміном С від інституту. Після неї шкіра дійсно прям сяє зсередини. Я наношу одразу на обличчя. Просто подивіться, яка шкіра після цієї сироватки. Після неї я наношу крем для зони навколо очей, для того, щоб консилер теж ліг добре. Я зараз підготую шкіру, почну наносити тон і буду відповідати на ваші запитання. І, звісно, сироватку закриваю кремчиком, у мене теж від інституту, називається Супербіотик. Він такий зелений, прибирає почервоніння. Це те, що мені потрібно. Ось і все, моя шкіра зволожена і підготовлена до макіяжу. Зараз потрібно почекати хвилинку, поки це все вбереться, і можна наносити тональний крем. Зараз у мене два фаворити – це тінт від Chanel і бі бі крем від Erborian. Сьогодні, напевно, я оберу Erborian, тому що наразі тінт від Chanel мені трошечки затемний, так як я його купувала, коли летіла з Пхукету. Я була достатньо темною, і мені здавалося, що ця засмага протримається якомога довше. Але, на жаль, вона швидко змилася, і тепер треба знову чекати літа, щоб Він мені підійшов. бі бі крем від Erborian – мій фаворит протягом двох років. Це класний засіб, який завжди працює. От як би ти його не наніс, він завжди виглядає класно, перекриває якісь дрібні недоліки, хоча при цьому він не лягає маскою на обличчя. Наразі у мене відтінок Nude, хоча відтінок Clair мені теж підходить. Я буду його наносити пензликом від Real Techniques, а потім розтушую вже спонжем. Пензлик під номером двісті. Спочатку наношу на ручку трошечки і потім вже переношу на обличчя. Я буду дивитися туди, тому що там у мене дзеркало. І поки я наношу тональний крем, буду відповідати на ваші запитання. Перше таке базове запитання: скільки тобі років і хто ти за гороскопом? Я думаю, що хто мене дивиться давно, вже це знає, але, можливо, ви бачите мене вперше, і я відповім на це запитання. По-перше, мене звати Каріна, мені двадцять шість років, і за гороскопом я Лев. До речі, все, що ви знаєте про знак зодіака Лев, це прям описує мене. Дійсно, я такий типовий представник знаку Лев. Якщо вам цікаво, можете почитати. Подивіться, як класно лягає цей тональний засіб. Я зараз ще взяла спонж і трошечки підтушую в ділянках, де він не рівно ліг. Наступне запитання: скільки років ти ведеш блог і з чого ти починала? Я веду блог вже майже п'ять років, почала я у вересні дві тисячі двадцятого року. Починалося все з Тіктоку, я просто робила відео в TikTok про догляд за волоссям, за шкірою, про косметику, і відео почали залітати. Причому одразу. На той момент було дуже просто набрати аудиторію. Мені так здається, що просто тому, що конкуренції було дуже мало. З України я знала тільки декілька дівчаток, які знімають TikTok. В основному це були якісь закордонні блогери. В Україні тоді вважалося так, що TikTok – це просто для якихось дітей, для танців, щось таке несерйозне, знаєте. А я на той момент вже активно знімала, у мене була достатньо велика аудиторія. Пам'ятаю, в перший рік я набрала сто тисяч підписників в TikTok. А зараз, звісно, ця цифра <laughs> застрягла на п'ятисот тисячах вже, напевно, три роки. Аудиторія не росте, тому що наразі я набагато менше займаюся Тіктоком, я туди закидую просто те, що публікую в Інстаграм. І на даний момент рекламу я теж дуже рідко беру в TikTok. Зараз я більш активно займаюся Інстаграмом, Ютубом і зйомками для брендів. На той момент я знімала всі тіктоки під музику. Тоді не було такого, що відео з озвучкою, це що взагалі таке. Тоді майже всі відео були під музику або з підписом я тоді вела на російській мові. І вже після двадцять другого року я перевела блог на українську приблизно у травні, і у мене почала додаватися українська аудиторія вже і в TikTok, і в Instagram.
Це мене дуже радувало, тому що до війни української аудиторії у мене було мало, тому багато людей мене і не знали. З того моменту у мене почалися рекламні інтеграції. Спочатку це було десь дві-три інтеграції на місяць, реклама коштувала дуже дешево, потім вже, звісно, я почала повишати ціну на рекламу, так як росла аудиторія, і реклами стало більше, але вона стала такою більш якісною. Далі переходимо до консилеру. Наразі у мене від Hourglass. І хочу сказати, що я не задоволена. Я не розумію ось цих позитивних відгуків в TikTok. Я на них повелася і купила. Але мені не подобається. Мій найулюбленіший консилер – це консилер від Dior. Він у мене вже жахливо виглядає, там майже нічого немає, хоча ще можна щось достати, думаю. Але зараз я користуюсь Hourglass, тому що я його вже купила, він коштує недешево і, в принципі, він норм, але він не вау. Він взагалі не коштує тих грошей. Він, ну, дуже-дуже плотний. Я не знаю, навіщо користуватися, в принципі, таким консилером. Ну, окей, навіть якщо у вас сильні висипи, все одно це буде виглядати не дуже. Ну, чесно, я не знаю. Напишіть мені, хто любить цей консилер, за що ви його любите. Сьогодні все ж таки я вирішила достати залишки ось цього консилеру. Напевно, треба було підготуватися і купити собі новий, але як є. Консилер я наношу в ось цю зону, ось цю і також трошечки під носик. Ну і, в принципі, все. А розташовувати буду спочатку пальчиком, а потім спонжем. Яка була твоя перша реклама в Instagram і коли? Багато, до речі, запитань про роботу, про мій блог, тому я з радістю відповім. Моя перша реклама була в двадцять першому році, і це була компанія Maybelline, уявляєте? Можливо, були якісь дрібні реклами, але, чесно, я вже не пам'ятаю. Щось мені там безкоштовно присилали, але от дійсно я навіть не запам'ятала, що це було. Першою комерційною рекламою це була співпраця з Maybelline. Як зараз пам'ятаю, це була туш для вій. Давайте, до речі, я зараз вставлю а, цю рекламу, яку ми, до речі, знімали з моїм чоловіком. Він мені допомагав знімати та монтувати.
Selfie, need some fine lighting for the glow up. Hold my purse, this thing not a blow up. Juicy lips, pretty smile, and a cute face. Tap, tap, I'm strong and I'm worth it. Oh, yeah. We shining, all my girls got my back and we popping.
Я думаю, що ви вже подивилися нашу <laughs> рекламу. Напишіть, як вам. Ну, на той момент, мені здається, це було прям класно. І для починаючого блогу теж, думаю, прикольно. І це була моя перша співпраця за договором. Отже, я вже нанесла консилер і хочу відповісти на наступне запитання. Чи є в тебе хобі? Якщо так, то яке? Якщо чесно, у мене багато хобі, і, в принципі, моя робота, мій блог – це моє хобі.
Можливо, це звучить дивно, але я дійсно обожнюю те, що я роблю. Наприклад, навіть зйомка цього відео в YouTube, вона мені не принесе багато коштів. Але я роблю це, тому що мені подобається, це моє хобі. У мене YouTube монетизується, але це не приносить так багато коштів, наприклад, як реклама в INSTAGRAM або там зйомка для бренду. YouTube – це дійсно моє хобі, це просто для душі. З одного відео я заробляю невеликі кошти, тому, в принципі, я б могла цього і не робити. Але мені це подобається, це була моя дитяча мрія. Отже, наступний крок – це бронзер. У мене від Gucci. Бронзеру я наношу зовсім трохи. До речі, ще з приводу моїх хобі, я дуже люблю співати. Я не займаюся цим взагалі професійно, я співаю тільки вдома, але я роблю це часто і обожнюю це робити. Можливо, в майбутньому я піду на заняття з вокалу. Колись в дитинстві я ходила в музикальну школу на клас гітари, і там у нас теж був вокал. Мені це дуже подобалося, але зараз, на жаль, просто немає часу цим займатися прям більш професійно. Одразу скажу, що свою пісню я не буду випускати, як багато блогерів. Але просто для себе співати я люблю. До речі, бронзер у мене у нуль другому відтінку. Не знаю, що будете питати. Мені подобається цей бронзер, він виглядає так максимально натурально. Тепер переходимо до рум'ян. Мій фаворит – це Rhode, кремові рум'яна у відтінку Piggy. І також зверху я зафіксую сухими рум'янами від Chanel у відтінку чотириста сорок. Мені дуже подобаються ось ці рум'яна від Rhode, хоча багато хто їх захейтив за пакування, але мені воно подобається, таке мінімалістичне. Але це пластик, да. І розташовувати буду теж спонжем. Давайте на такій ноті перейдемо до бровей. У мене зараз гель від Maybelline. Тут я вам нічого цікавого не розповім, тому що я просто вкладаю гелем свої брови, так як вони достатньо густі, темні, і я не бачу сенсу їх якось там фарбувати. Хоча раніше я це робила. Але зараз я зрозуміла, що мені подобаються просто ось такі натуральні брови. І зараз переходжу до хайлайтеру. Хайлайтер я наношу на ось цю зону, трошечки на носик і ось тут, тут на куточки ока. До речі, хочу спробувати щось новеньке. Напишіть в коментарях, що ви можете порадити. Саме хайлайтер, не обов'язково прям палетку цілу, а просто якийсь хороший хайлайтер, який виглядає більш-менш натурально, можливо, навіть кремовий хайлайтер. І далі давайте перейдемо до вій. У мене ось така туш від L'Oreal, вона бюджетна, але класна. І давайте відповім на наступне запитання. Розкажіть про фінанси у сім'ї, як ви їх розподіляєте і хто за що платить? Дуже цікаве запитання.
Я можу сказати так, у нас за всі базові якісь потреби платить чоловік, за оренду квартири, за продукти, за якісь наші подорожі, за бензин в машині, все С Т О машини теж платить чоловік. Звісно, свої хотілки я оплачую сама. Я не прошу там на сумки або на якісь поїздки кудись. Я заробляю і я це можу оплатити сама. Чому ні? Також я можу щось купити додому, або це продукти, або там якась постіль, ну щось для дому, знаєте, це все я можу сама купити і я не бачу в цьому проблем. У нас бюджет розподіляється ось так от. Я знаю, що зараз багато поговорень з приводу там квартири п'ятдесят на п'ятдесят, ресторанів п'ятдесят на п'ятдесят, але у нас не так. Мені подобається, коли чоловік бере на себе відповідальність. Це для мене нормально, у мене так було в родині. Я вже неодноразово казала, що вважаю, жінка повинна працювати, щоб мати свої кошти і бути незалежною. Може будь-що трапитися, і у вас будуть свої кошти. Це дуже важливо, хоча б якась сума, на яку вам вистачить проживати хоча б два-три місяці. Знаєте, така подушка безпеки. Мені здається, це важливо. Ну і, звісно, це не стосується того, якщо ви там в декреті і ви фізично зараз не можете працювати. Це нормально абсолютно. І з такими розмовами я забула нанести сухі рум'яна від Chanel. Я ще бачу, що камера трохи з'їдає макіяж, тому що в житті він виглядає, ну, яскравішим, мені здається. І тепер переходимо до губ. До речі, багато новенької аудиторії запитують, чи зроблені у мене губи. Але мої постійні глядачі знають, що приблизно п'ять років тому я зробила вперше губи, це було десь нуль цілих п'ять десятих мілілітра, потім через два роки ще нуль цілих п'ять десятих і потім ще нуль цілих п'ять десятих. Тобто я колола губи три рази по нуль цілих п'ять десятих мілілітра. В моїх губах було приблизно півтори мілілітри. Але у січні минулого року я розчинила губи, і зараз у мене нічого немає. Все natural. Як бачите, у мене від природи губи не маленькі, і особливо, коли я їх малюю, вони взагалі виглядають наче зроблені, тому багато людей запитують про це. Але є невеличка асиметрія. Отже, моє улюблене комбо на даний момент – це олівчик від pupa нуль нуль чотири і блиск від Інституту. Також мені зараз подобається блиск від Чір сімнадцять і Lips. І масло для губ від Dior. Я його наношу трошечки зверху, щоб губи здавалися такими, знаєте, соковитими. Ось так от виглядає цей олівчик на губах. Я старалася сильно не заходити за контур, але все одно губи виглядають більшими з цим олівчиком. Це основний секрет пухлих губ. Далі трошечки блиску від Інституту, я багато не наношу, тому що зверху буде ще олійка для губ від Dior.
І ось такі гарні губи у мене вийшли. Давайте відповім на останнє запитання. Ваш найулюбленіший парфум. Отже, у мене достатньо багато парфумів і дійсно важко визначитися і вибрати один. Але якщо б можна було все життя користуватися одним парфумом, то це була б ось ця баночка від Byredo Blanche. Мої подруги не розуміють, чому я так фанатію від цього парфуму, але для мене це любов. По-перше, це аромат чистоти. Він такий достатньо нейтральний, при тому, що я люблю такі насичені солодкі аромати, але він взагалі не солодкий, він дійсно свіжий, чистий аромат. Плюс у мене з ним дуже хороші асоціації. Я купила цей парфум в такий щасливий період свого життя. Купила на Пхукеті в Duty Free. Ну і також повна протилежність попередньому аромату. Аромат від Kilian Angel Share. Вони абсолютно різні, але я також його обожнюю. І навіть часто я люблю їх змішувати, тому що аромат від Kilian, він такий дуже солодкий, насичений, а Blanche аромат чистоти, і разом це просто неймовірне комбо. Отже, на цьому сьогодні все. Ви побачили, як я роблю свій повсякденний макіяж, також дізналися мене трохи краще. Напишіть в коментарях взагалі, як вам це відео, як вам теми, які ми обговорювали. Можливо, у вас буде що доповнити. І також буду чекати від вас лайк та підписку на мій канал та всі мої соц.мережі. Мені буде дуже приємно. Всім цьом!
Mm-hmm. Mm-hmm, yeah. Boy, you know you make me float, float. Boy, you really get me high.